Друзі, вітаємо в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом, і говоримо про найважливіші та найактуальніші речі, що стосуються України, Сполучених Штатів і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію на Фейсбуці або у YouTube, в коментарях можете ставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія.
Почнемо сьогоднішнє обговорення із реакцій на ситуацію в Соледарі, довкола Бахмута в тому числі. Знаємо, що в останні дні а, вся увага зосереджена там. А там, мабуть, зараз чи не найгарячіша точка на українці, на, на лінії зіткнення, зіткнення. І дійсно бачимо ми різні повідомлення а, від України, в тому числі з'являються повідомлення від Росії про те, що бої там тривають дуже запеклі. І насправді намагалися ми дізнатись думку, реакцію Сполучених Штатів, яка їхня оцінка, оцінка Пентагону, що відбувається зараз саме у Соледарі на полі бою. І а, довгий час так доволі м, не давали чітких коментарів. Зокрема, речник Пентагону Пет Райдер, він а, вирішував утриматись від, від коментування цієї ситуації, від оцінки Пентагону. Однак вчора Ллойд Остін, це голова Міноборони Сполучених Штатів, дав поки що найбільш конкретну заяву, хоча ми знаємо, що в Сполучених Штатах е, у схожих ситуаціях стараються не коментувати надто багато і стараються е, давати ініціативу саме українському генштабу, щоб саме українці коментували, яка є ситуація в Соледарі. З зрозумілих причин є речі, які можна розголошувати, є речі, які е, розголошувати не варто. Так чи інак, у Пентагоні а, наразі не можуть підтвердити ту інформацію, яку зараз дуже активно поширюють а, російські чи мас... засоби масової інформації, чи в російських Telegram-каналах. Ми знаємо, що російська сторона стверджує, що начебто Соледар вони взяли. В Пентагоні цієї інформації підтвердити наразі не можуть. Кажуть, що бачать різні повідомлення а, з різних джерел. Однак, а, що зараз відомо за оцінками Пентагону, що ситуація дійсно дуже напружена, ситуація розвивається дуже стрімко, динамічно. Однак, за оцінками Ллойда Остіна, голови Пентагону, українці продовжують рішуче боротися, зокрема в Соледарі. Якщо маємо зараз коментар міністра оборони Сполучених Штатів, то можемо послухати. Вчора він це прокоментував на зустрічі із своїми японськими колегами, які ці, цими тижнями, цими днями, перепрошую, перебувають у Вашингтоні. Прошу, Ллойд Остін.
Uh, at this Point, we can't uh, corroborate uh, that reporting. Of course, I've seen uh, seen some of that reporting.
Наразі ми не можемо підтвердити повідомлення, що Росія взяла Соледар.
Uh, but you know that this has been a very fluid, uh, dynamic uh, environment, dynamic fight uh, in that area.
Звісно, я бачив деякі з цих повідомлень, але ви знаєте, що ситуація там дуже нестійка та динамічна, з динамічними боями в цій зоні.
It's gone back and forth uh, a number of times, and it, it really is uh, some pretty brutal fighting.
Вона змінювалася багато разів, і бої там доволі запеклі, але українці проявили себе дуже-дуже вражаюче.
Uh, but the Ukrainians have uh, uh, acquitted themselves very, very, uh, in a, in a very impressive fashion as they, they fought a very, continue to fight a very determined fight.
Вони продовжують дуже рішучу боротьбу. Ми зосереджені на всіх можливих зусиллях, щоб переконатись, українці мають спроможності, необхідні для успішного захисту своєї суверенної території. Ми розмовляємо, і я розмовляю з українським міністром оборони регулярно.
Uh, we are focused on doing everything we can to help make sure that Ukrainians have the capabilities uh, that they need to be successful in their efforts to defend their sovereign territory.
Наступного тижня ми збираємося провести ще одну зустріч контактної групи з оборони України в Німеччині. На ній ми зберемо близько п'ятдесяти міністрів оборони, щоб обговорити, які потреби в України є зараз і що їм потрібно для успіху в майбутньому.
You know, we've been, uh, we, we talk, I talk to my counterpart routinely. Uh, we're, we're gonna conduct another Ukraine contact group, uh, defense contact group meeting, uh, next week in Germany, uh, where we'll get another, we'll get fifty or so, uh, ministers of, of defense together.
Ми знову повторюємо, що будемо підтримувати Україну стільки, стільки буде потрібно. І судячи з усього, що я бачу від наших союзників і партнерів, вони думають так само. Тож ми залишаємось єдиними у наших зусиллях.
Такий коментар від Ллойда Остіна. Дійсно буде важливим засідання контактної групи з оборони України, яке відбудеться вже наступного тижня на базі «Рамштайн» у Німеччині. І знову ж таки збиратимуться понад п'ятдесят країн для того, якраз щоб обговорити, які є потреби українського війська на цей час, що можуть партнери західні і не лише надати Україні зараз. Я вам, друзі, дякую за активність. Бачу, що на зв'язку є Кривий Ріг, також Львів, Данія, Тернопіль, також Рівне, Рим, Львів, Шарлотт, Північна Кароліна та інші міста і країни. Дякую за активність. Бачу, що Андрій Кремінський, зокрема, каже «Атакамс, чи надасть Пентагон ці ракети?» Ці заклики лунають до Пентагону, до адміністрації Байдена вже не один місяць. Зокрема, дуже багато експертів військових, з якими тут ми у Сполучених Штатах спілкуємося, наголошують на тому, що «Атакамс», ракети більшого радіусу дії до трьохсот кілометрів, мають, матимуть вирішальне значення зараз, в ці найближчі місяці, також для здатності українців вражати цілі, зокрема російські цілі в Чорному морі, для того, щоб росіяни не могли звідти обстрілювати українські енергетичні спроможності, енергосистеми та й взагалі, насправді, не запускати балістичні ракети навіть із акваторії Чорного моря і не лише. Тому це питання лишається важливим. Від адміністрації найостанніше ми чули про те, що вони вважали, що ракети тієї дальності дії, які є на цей момент, Гімлерс, вони є достатніми для того, щоб українці вражали ті цілі, які їм потрібно. Однак, знову ж таки, ці заклики не припиняються. Зокрема, колишня держсекретарка Сполучених Штатів Кондоліза Райс цього тижня буквально видала свою колонку в Washington Post, де вона серед іншого закликала вже зараз надати ці більші потужності, серед яких перечислила, зокрема, ракети «Атакамс». А напередодні у Білому домі до Карін Жан-П'єр, це речниця Білого дому, до неї поставили інше питання. Поставили до неї питання про те, чи чому президент Байден вважає, що на цей момент війна перебуває в критичній точці. Якщо він так вважає, то чому не відбувається передачі більшого озброєння, зокрема танків «Абрамс». Тобто зрозуміло, що ми знаємо, минулого тижня у новому пакеті допомоги були закладені п'ятдесят Б М П «Бредлі», однак українці закликають до того, щоб не лише Сполучені Штати, але також країни у Європі надали реальні потужні танки західного виробництва. Що, чого ще на цей момент не сталося? І один із журналістів запитав у Карін Жан-П'єр, власне, чи варто очікувати і на таку передачу, і взагалі попросив її оцінити, на якому етапі, на думку Білого дому, зараз є війна. І ось що сказала Карін Жан-П'єр.
Russia has uh, has been attacking Ukraine for ten months now, ten months.
Росія атакує Україну вже десять місяців. десять місяців. І цієї зими ми бачимо, що Путін використовує новий підхід і вражає цивільних.
And uh, this winter we're seeing a new uh, approach by Putin, targeting civilians.
Ви чули, як президент говорив про це, а саме, що те, через що проходять українці, це нечувано, і вони мужньо дають відсіч.
You've heard the president talk about that specifically. It is unthinkable what the Ukrainian uh, people are enduring, and uh, and they are bravely fighting back.
Щодо другого запитання, я вам скажу таке.
I'll say this to your to your second uh, question.
Президент дав чітко зрозуміти президентові Зеленському, який був тут зовсім нещодавно.
Uh, the president has made clear uh, to uh, to President Zelensky. As you know, he was here very recently.
Ви чули, як президент Байден говорив про зобов'язання, які він має перед українським народом, і про те, що США продовжуватимуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
You saw them stand side by side, uh, and you heard the president talk about the commitment that he uh, has for the Ukrainian people, uh, and that the U S will continue to have their back, stand with Ukraine as long as it takes.
І ми дуже чіткі і послідовні щодо цього. Ми рухаємось і діємо швидко, аби підтримати Україну необхідними інструментами, аби вона перемогла у цій війні.
And we've been very clear and consistent uh, on that. We are moving fast and, uh, delivering to support Ukraine with the tools it needs uh, to win this war.
Ми щойно оголосили про черговий пакет фінансування за програмою президентських повноважень на три мільярди доларів США.
Uh, we just announced a three billion dollars, uh, the largest one, just last week.
Наразі найбільший пакет.
And so that is going to continue.
І це буде продовжуватись.
Again, we will be with them uh, as, uh, as long as they need us.
Ми будемо з ними доти, доки ми їм будемо потрібними.
Ось такий коментар речниці Білого дому Карін Жан-П'єр. Якщо ми говоримо про ситуацію в Соледарі, то не лише, безумовно, тут у Сполучених Штатах уважно стежать за розвитком подій там. Також ми бачимо повідомлення від Міністерства оборони Великої Британії в їхніх, в їхніх щоденних звітах про ситуацію в Україні. Вони, от, зокрема, пишуть і підтверджують, що протягом останніх кількох днів важкі бої тривають і довкола Соледара, і також довкола Кремінної, що в Луганській області. Підтверджують вони, що а, бої за це місто тривають, українські військові продовжують оборону. І, в принципі, це також ті повідомлення, які ми чуємо від Генштабу українських Збройних сил. А якщо ми е, говоримо також е, про якісь можливі інші заяви, то будемо сьогодні стежити за е, брифінгом у Пентагоні. Він запланований приблизно на дев'яту тридцять за київським часом. Будемо уважно стежити, спробуємо також передати запитання до речника Пентагону Пета Райдера. Думаю, багато сьогодні також будуть фокусуватися на питанні Соледару. Можливо, будуть якісь оновлення, можливо, будуть якісь нові оцінки ситуації з боку американського міністерства, Міністерства оборони, тому уважно стежимо і за цим.
А також передають нам вітання з вільної Херсонщини. Аверса вітає нас, Христинівка Черкаської області. Також на зв'язку Київ рідний, Кривий Ріг, Новгород та інші міста. Дякую, друзі, за вашу активність. У нас ще лишається досить багато часу, тому маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання, які, можливо, не стосуються цього ефіру, але це щось, що хотілося б вам почути. А ми продовжимо програму із репортажами, які ми також часто показуємо, про те, як насправді волонтери, як волонтерські організації допомагають українцям справлятися із страшними психологічними викликами, які зараз постають перед багатьма українцями, зокрема українськими дітьми. І ми знаємо, що, зокрема, в Київській області психологи українські зараз започаткували таку психологічну іграшкову кімнату, де діти насправді можуть, яка допомагає дітям реабілітуватися від травм, які завдає війна. І наші кореспонденти Анна Костюченко, зокрема, поговорили і з психологами, і з дітьми, і з тими, хто, власне, організовує цю кімнату, як це працює, чим допомагає. Давайте подивимося цей репортаж.
Дев'ятилітня Іринка спокійно грається з кузинами в родинному колі, але ще кілька місяців тому здригалася від найменшого шуму, каже її мама Наталія Ладан. Дівчинка з родиною живе у селі Красилівка Київської області. У березні російські війська були лише за п'ять кілометрів від села, тому родина постійно чула обстріли і боялась, що їх село окупують.
Тут у нас було чотири місця, тут дорослі були.
Того ж місяця одна з російських ракет влучила у будинок родини, розповідає Наталія.
Ми були в погребі, був сильний взрив, шум. Діти неймовірно почали кричати, вирубило світло. Ну, це було дуже жахливо.
Отак просто вибило нас.
Російська ракета сильно пошкодила дах будинку, тому Наталія з двома дочками, сестрою та двома племінницями виїхали на захід України. Повернулись після звільнення Київської області у кінці квітня.
Ці оченята бігають, сльози котяться.
Але й тоді Наталія помічала, що її доньки досі переживають сильний стрес через війну.
Від кожного шороху вони здригаються. Іра без дорослих просить то бабусю лягти коло неї. Ми навіть кроваті двоє здвинули, щоб вони разом спали, щоб їй не так страшно було.
Навіть у рідних стінах дівчата довго не могли повернутись до звичайних ігор, каже Наталія, аж поки не відвідала кімнату терапії іграшкою.
Це такий спеціальний простір, який організовує психолог, і дитина, навіть і дорослий, може прийти і отримати таке зцілення, психологічну допомогу.
Для трьох з чотирьох дівчаток сімейства Ладан обрані у кімнаті іграшки стали кращими подружками.
Були уроки по онлайн, то тоді я брала зефірку до себе.
Ну, і вона мене е, радує. У мене буває такі, ну, щось в мене виходить, я швидко витираю, а потім іграшка каже, нічого страшного, з, з другої попитки тебе вийде.
Ну да, дуже часто з нею сплю. І коли у нас починаються онлайн-уроки, я не знаю, ну, наві... не знаю навіщо, але я беру її до себе на, на стіл.
Четверта з сестер, дев'ятирічна Іринка, теж обрала собі іграшку – пухнасту зебру.
Лякає?
Але підсвідомість дівчинки спрацювала таким чином, що усі страхи від російських обстрілів вона перенесла на іграшку та почала боятись саме її.
І коли я лягла з нею спати, то мені приснився страшний сон. Я бабу попросила, щоб вона неї сховала кудись, щоб, ну, щоб, ну, щоб я не лякалася. Мені стало набагато легше.
Прощавай.
Місцева психологиня Віта Москаленко каже, так дівчинка віддала усі набуті страхи іграшці і тепер може обрати собі нового іграшкового друга, який наповнить її силою.
Змія, да?
У кімнаті терапії іграшкою психологиня індивідуально працює з кожною дитиною.
Шипить?
Додаткові запитання допомагають дівчинці обрати ту іграшку, яка найбільше підходить для її психологічного стану.
Така гнучка, може.
Після вагань Іринка обирає змію як символ власної сили.
То що вона?
Моє.
Точно?
Кімната терапії іграшкою – це загальноукраїнська ініціатива. Вона належить психологині з Києва Вікторії Назаревич. Першу таку кімнату відкрили у червні для реабілітації дітей з Бучі. Зараз таких кімнат близько ста по усій Україні. З початку проекту понад тисяча шістсот українських дітей отримали допомогу у таких кімнатах.
Ми зараз змінюємо, ну, розуміння себе, хто я. От, наприклад, у нас дітки були, наприклад, дитина розуміла, я собі безтурботна, там, я ходжу до школи постійно, все комфортно. А зараз це нове, нове розуміння себе. Тобто я та, яка вміє ховатися, яка знає, як потурбуватися про себе, коли є небезпека. І саме простір, він допомагає оцю таку так звану нову ідентифікацію, нове розуміння себе вибудувати.
Допомагають тут і дорослим. сорокарічна Олена Попович родом з Донецька, тому війна для неї почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді ж вона покинула все і почала будувати нове життя на Київщині. П'ять років тому оселилась у селі Красилівка з родиною та відкрила власну справу – масажний кабінет. Утім, через повномасштабний напад Росії клієнтів майже не залишилось, і жінка відчула розпач.
У мене відчуття було, як будто В чотирнадцятий рік я в розпачі, я не знаю, що робити. Ну, вже сил, внутрішніх сил не, не залишилось. Він мені таким грустним здавався на, на той час. Зразу, коли я його побачила, він такий грустний, це було моє внутрішнє, от внутрі була така ж грусть, як я побачила в очах цього песика.
Після терапії до Олени повернулись сила та віра в себе. Поступово у село повернулись і клієнти Олени, які виїжджали через березневий наступ росіян.
З'явились сили. Я відчула, як будто у мене більше енергії стало. Ось та енергія, яку я відчувала, що я її втратила, вона до мене повернулася.
Проект терапії іграшками почався після того, як американський благодійний фонд United Help Ukraine надіслав розроблені ізраїльськими психологами спеціально для подолання дитячого стресу іграшки «Хібукі». Тоді українські психологи зрозуміли, що іграшка може стати дієвим терапевтичним засобом.
United Help Ukraine дуже нам допоміг і допомагає. Ми плануємо співпрацювати з ними. Вони допомагали нам і допомагають матеріалами, підтримкою, і ми маємо хороші плани і дуже вдячні.
За бажання дитина може приходити до кімнати терапії іграшкою не один раз, каже Віта. Шестирічний хлопчик Діма сьогодні знову захотів змінити іграшку.
А я, яку тобі хотілося? В чому тобі зараз треба підтримка, допомога, сила?
Хм. З С У.
З С У? Для чого?
Щоб победить.
У такий спосіб кожна дитина може в образі іграшки взяти собі саме те, чого їй насправді бракує.
Точно?
Точно.
Хлопчик Діма обрав іграшку, що символізує для нього силу. У планах відкрити подібні кімнати для українських переселенців у Польщі, Німеччині, Болгарії та Сполучених Штатах.
Книжка моїх іграшок.
Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Київської області.
Я хочу, щоб не було війни.
Ось така історія наших українських кореспондентів із Київщини про те, як допомагають дітям справитися із стресом та страхами в час повномасштабного вторгнення Росії. Друзі, якщо ми повертаємося до теми, основної теми нашого ефіру, ситуації довкола Соледару, реакції тут у Сполучених Штатах, то також хотів би зачитати аналіз Інституту дослідження війни. Це Вашингтонський аналітичний центр, який щодня стежить за розвитком ситуації на полі бою. Вони також дають свою оцінку ситуації довкола Соледару. От пишуть вони, що за їхніми оцінками, що російські сили е, поки що не е, контролюють повністю Соледар, попри те, що є дійсно просування російських сил за даними Інституту вивчення війни. І вважаю там, що ймовірне, навіть якщо Росія е, візьме Соледар, це навряд чи дасть е, додаткові спроможності російським силам захопити чи продовжити наступ на Бахмут. Ось така, така оцінка з Інституту вивчення війни. Юлія, я бачу багато коментарів, пише Тарас Пушкар, наш глядач на Ютубі.
Угу.
І багато вони, власне, стосуються ситуації в Соледарі і підтримки Сполучених Штатів. Питає він, чи можливо варто почати працювати на випередження в плані надання військової допомоги. Тарасе, ну це, мабуть, питання слід адресувати не, не до мене з Юлею, а до американських високопосадовців, тих, які приймають рішення. Але скажу вам, що заклики про посилення і різке пришвидшення допомоги насправді лунають, лунають від багатьох експертів. Юля, ти вже згадувала про статтю Кондолізи Райс, колонку на Washington Post, яка закликала адміністрацію не чекати, адже час, за її е, оцінками, не працює на, на користь України і потрібно, е, вважає Кондоліза Райс, цю допомогу пришвидшувати і надавати вже.
Угу.
В принципі, в Білому домі відповідають, що е, зараз останній пакет, який вони виділили на три мільярди, був великим і надали е, ту допомогу, яка потрібна Україні, але тим не менш від експертів, від аналітиків, які за ситуацією стежать, заклики до пришвидш... до пришвидшення цієї допомоги і надання всіх необхідних спроможностей. Ми ці заклики також чуємо. Будемо дивитися, як на ці заклики реагуватимуть в адміністрації Сполучених Штатів.
І Сергій Білобров на Фейсбуці також питає, чого очікувати від чергового Рамштайна. Перші кроки Польщі та Великої Британії про постачання важкої зброї зроблені. Це напрямок для Рамштайн, питає він. Насправді так, це зустріч насправді буде дуже важливою, тому що зараз, як кажуть у Білому домі, дуже важливий етап у війні. І як ми очікуємо, дійсно зараз дуже багато розмов іде про можливе чи ймовірність постачання для України важкого озброєння, саме важких танків західного виробництва. І ми побачили сигнали від Польщі, від Великої Британії, і, зокрема, Анджей Дуда, президент Польщі, він сказав, що Польща готова надсилати і вже ухвалила рішення про те, щоб надіслати до України роту танків «Леопард два», але в межах міжнародної коаліції. От це питання міжнародної коаліції, мені здається, буде теж дуже важливим і, можливо, саме Рамштайн стане тією зустріччю, на якій цю питання створення цієї міжнародної коаліції якраз партнери і зможуть розглянути. Знову ж таки, це припущення, однак виглядає це як добра платформа для цього. Також ми знаємо, що Рамштайн, зокрема зустрічі віч-навіч в форматі ем, офлайн, були дуже завжди ефективними для того, щоб, по-перше, зрозуміти потреби українських військових. Ми знаємо, що часто на таких зустрічах виступає, бере участь і міністр оборони України, також представники Генштабу. Тому для західних партнерів це можливість з перших вуст почути, що Україні потрібно, і обговорити, хто і які спроможності може надати на цьому етапі війни. Тому зараз ми бачимо дуже багато уваги з боку української адміністрації якраз звернуто на потребу у важкому озброєнні, зокрема танках. Тому варто чекати, принаймні ми очікуємо якихось повідомлень, рішень потенційно про можливу передачу такого озброєння теж.
І важливо також розуміти, що багато в чому підтримка і фінансування Сполучених Штатів, допомога Україні залежить і від позиції Конгресу. Ми знаємо, що з початку цього місяця запрацювала, почала свою роботу нова сесія, нове скликання Конгресу Сполучених Штатів. І, власне, про те, якою буде наступна допомога, чи вистачить тих сорока п'яти мільярдів, які Конгрес виділив ще з попереднього скликання на, на цей рік. Наші колеги розпитали в американського законодавця, конгресмена Кости. Можемо зараз послухати його оцінку, чого варто очікувати для України, зокрема в плані продовження підтримки Конгресом США. Можемо послухати.
Well, I think there's gonna be continued criticism by some of my Republican colleagues.
Я думаю, деякі мої колеги-республіканці продовжать критикувати допомогу Україні.
Uh, I don't think that's going to affect the current funding of forty-five billion dollars.
Але я не думаю, що це вплине на поточне фінансування у сорок п'ять мільярдів доларів.
Uh, but in the middle of this year, toward the end of this year, uh, if additional support is necessary, uh, I expect that there'll be, uh, a, uh, uh, debate how much additional funding we provide.
Однак між серединою та кінцем цього року, якщо буде потрібна додаткова допомога, я передбачаю, що будуть дебати щодо того, скільки фінансування ми можемо надати. Одним із критичних зауважень з боку деяких республіканців було те, чи здійснювався належний нагляд за тим, як витрачалися ці кошти.
Uh, one of the criticisms that have been raised, um, uh, by some of the Republican members who are now questioning, uh, the United States' financial support to Ukraine has been whether or not there's been proper oversight, uh, as to how those monies have been spent.
Коли виникнуть ці запитання у разі потреби додаткового фінансування, я впевнений, що точний облік буде забезпечено, щоб довести членам Конгресу, що гроші були витрачені за призначенням.
Дякую, друзі, що ви коментуєте. Бачу, на зв'язку у нас є Ніжин, Чернігівщина, також Кропивниччина вітає. Також питає і коментує Мала Лука. Дякую за брифінг. І також є кілька запитань. Зокрема, Сергій питає, чи допомагає фінансово Америка біженцям з України. Так, допомагає. Насправді ми знаємо, що у Сполучених Штатах працюють кілька програм, за якими українці могли і можуть приїжджати до Сполучених Штатів, зокрема Uniting for Ukraine. А також є програма, за якою люди, які були у Сполучених Штатах до початку квітня, могли залишитися ще на два роки. Ми знаємо, що понад сто тисяч українців змогли скористатися цими програмами. І в пакеті фінансування, який насправді на сорок п'ять мільярдів доларів, який схвалив Конгрес наприкінці минулого року, там теж передбачено фінансування для українських біженців, зокрема фінансування для того, щоб допомогти їм влаштуватися у Сполучених Штатах, а також допомога для, для, такі, для таких речей, як, наприклад, вивчення англійської мови.
Так.
Але, Остапе, можливо, ти знаєш більше, ти вивчав цю тему.
Е, так, Юлю, наразі ми знаємо, що за програмою Uniting for Ukraine з тих ста тисяч, які Сполучені Штати зобов'язалися прийняти, вже прибули станом на кінець грудня дві тисячі двадцять другого року, прибули вісімдесят дві тисячі.
українських громадян. Щодо прямої фінансової підтримки, то а, більшу частину тут бере на себе не уряд Сполучених Штатів, а люди, які приймають цих, а, цих українських переселенців, українські родини. Адже за програмою, за умовами програми Uniting for Ukraine, кожен, хто прибуває до США, повинен мати так званого спонсора, який зможе підтвердити, підтвердити свою платоспроможність, фінансову стабільність і можливість забезпечувати перебування та побут цих людей тут у Сполучених Штатах. Чи це можуть бути родичі, це можуть бути громадські організації, чи це можуть бути, зрештою, просто незнайомці, американські громадяни чи мешканці Сполучених Штатів, які воліють допомогти українським людям, які а, рятуються від повномасштабної російської агресії. І, власне, а, найбільша частка цієї, цієї фінансової допомоги, вона лягає саме на цих спонсорів, хоча, як ти правильно, Юлію, сказала, закладає також уряд США а, гроші на програму допомоги а, українським біженцям і на те, щоб допомогти їм влаштувати тут свій побут. Є ще запитання від Amazing Johnny користувача, чи можна, питає він, чи можна спитати в Джона Кірбі, чи є запит від України на американські гелікоптери Apache та Black Hawk. Ну, можемо ми це уточнити. Ми, принаймні, таких не чули коментарів, запитів від Пентагону чи від Ради з національної безпеки. Я думаю, що про це, якщо б якісь велися розмови про це б журналісти знали, але, ну, в принципі, можемо уточнити, якщо вас цікавить. Наразі ми таких не чули, принаймні публічних обговорень, щоб йшлося про гелікоптери. Сполучені Штати надавали гелікоптери радянського виробництва Україні ще раніше, про Apache, Black Hawk. Наразі, наскільки, принаймні, ми знаємо, публічно не йдеться.
Ну і насправді, якщо ми говоримо про запити української сторони, то їх найкраще озвучує сама українська сторона, тому що американці, принаймні представники адміністрації, не беруться озвучувати ті запити, які українці озвучували за закритими дверима на переговорах. Але те, що говориться в Білому домі, що контакти з українською стороною, він є постійним, що фактично кожного дня спілкуються певні представники адміністрації Байдена і адміністрації Зеленського, також представники військових відомств, і знають дуже чітко потреби українців. І Кірбі, до речі, на одному з останніх брифінгів сказав про те, що українці були завжди і лишаються дуже відвертими щодо того, що їм конкретно потрібно. І тому ці запити є дуже прозорими і дуже зрозумілими. А Сполучені Штати, що вони говорять? Говорять, що зі свого боку намагаються зробити все, щоб відповісти на ці запити, і щоб у українців було все, що їм необхідно на цьому етапі війни.
Сергій Дед питається, чи будуть США повертати Україні ядерну зброю. А Сергію, поки що про ядерну зброю повернення не йдеться. Вочевидь, йдеться про підтримку іншими, іншими спроможностями, чи важкою технікою, чи тими засобами, які зараз Збройним силам потрібні на передовій. Сполучені Штати фокусуються зараз саме на цьому і, як кажуть, будуть фокусуватися стільки, скільки, в принципі, це буде потрібно. Друзі, буду дякувати і будемо ми вам з Юлею дякувати за вашу увагу. Дякуємо за вашу активність сьогодні, за коментарі. Нагадую, що можете читати наші матеріали також на сайті Голосу Америки, в наших соціальних мережах. Ну і також сьогодні о двадцять другій не забувайте програма «Наша час тайм». Будемо говорити про інші також важливі речі. А з вами побачимося в брифінгу вже завтра о вісімнадцятій годині за Києвом. Тому не пропустіть і до зустрічі.
Дякую, бережіть себе, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.